Всім привіт! Мене звати Руда, а тебе? Приємно познайомитись. Вгадай, якщо я з'їла тарілку борщу зі сметанкою, це називається харчування, травлення чи живлення? Моя травна система відмінно впоралася з розкладанням картопельки, буряку та сметани на дрібні частинки. Як назвати це – живленням чи травленням? В кожному інгредієнті цих продуктів є поживні речовини, які потрапили до мого організму. А це буде живленням чи травленням? Всі люди за способом живлення гетеротрофи, на відміну від рослин автотрофів, які самі забезпечують себе поживними речовинами. Ми, представники тваринного царства, потребуємо готових речовин. Ну, з людьми все зрозуміло. А от способів гетеротрофного живлення тварин дуже багато, і всі такі цікаві. Давайте розбиратися. Тварини-хижаки – небезпечненькі такі особини для інших тваринок, бо саме цими бідолахами з тваринного царства вони полюбляють смакувати. Якщо таких хижаків, як лев, тигр, акула та вовк, ти прекрасно знаєш, то як тобі ось цей милий єнотик? Так, він теж хижак. Не забувайте про хитрого крокодила, який навіть плаче, коли їсть якусь бідолаху. Ох, ці крокодилячі сльози! Ненажерами хижаками є піран'ї, які нападають великим дружнім колективом і через мить від жертви залишаються лише кісточки. А ще хижі птахи, великі та небезпечні, та що там хребетні, якщо й серед безхребетних хижаків багато. Морські зірки, восьминоги, рапани, богомоли. А ось цей хижак, павук тарантул, вміє чекати. Він вичікує свою здобич і як тільки вона потрапляє в поле його досяжності, накидається на неї. До речі, серед хижаків багато тих, хто харчується саме комахами, тому вони за способом живлення комахоїди, наприклад, кріт, кажани, ластівки, всі павуки, синиці, хохулі, ящірки, жаби, тритони та багато інших. Зовсім не такими за способом живлення є рослиноїдні тварини. Вони нікого не ображають, гризуть собі різні частини рослин і їм цього достатньо. Ну, хіба ж не милі ці мишки, капібари, коали, сліпаки, капустянки, личинки метеликів, ховрахи та бабаки.
Якщо вони тобі не дуже сподобалися, то ось поглянь, які симпатичні рослиноїди. Лосі, зебри, коні, корови, жирафи. Знайомтеся, це яблунева плодожерка. А це колорадський жук, білан капустяний, найрізноманітніші клопи, сарана та американський білий метелик. О, ці дуже полюбляють рослини, особливо культурні. Але людина не дуже розділяє їхню любов, а тому бореться з ними нещадно. Але це вже зовсім інша історія. А ми переходимо до тварин-паразитів. Проти них шкідники рослин просто янголятка, бо паразити не тільки харчуються за рахунок інших, але й вбивають їх. Аскарида, гострики, ехінококи та ціп'яки обожнюють обкрадати кишечники людини та інших тварин. Кліщі, воші, блохи позбавляють хазяїна крові, а одноклітинні лямблії, дизентерійні амеби, малярійні плазмодії та трипаносоми, хоч і маленькі, але можуть легко вбити свого хазяїна. Ну, тобто, як ви зрозуміли, з паразитами дружба рівня нуль. Ніякої довіри. На відміну від них, тварини-фільтратори – невгамовні працівники, очищувачі води від зайвого. Наприклад, молюски, губки і навіть величезні кити фільтрують воду, залишаючи собі щось смачненьке, а чисту воду віддають назад. А от комарики, летючі миші-вампіри та п'явки теж полюбляють рідину, тільки трохи іншу, а конкретно кров інших тварин, бо це кровосисні види. Що ви там кажете? Мухи теж сюди відносяться? О, ні-ні-ні, потрібна тим мухам ваша кров. Вони проколюють шкіру тварин своїм яйцекладом, щоб відкласти яйця. От і все. Так що краще віддати трохи крові комарику, ніж вирощувати під власною шкірою діток мух. Дощовий черв'як такими справами не займається, бо в його раціоні переважають відмерлі рештки рослин і тварин. Саме так роблять сапротрофи, бо вони ж санітари планети, прибиральники. Виявляється, сапротрофи теж бувають різні. І ми знову повернемося до мух. Серед них багато некрофагів. І найкращі некрофаги – личинки мух опариші. Бо всі вони живляться мертвечиною, падлом. Та яке там фу! Комусь же треба прибирати трупи інших тварин. От і трудяться некрофаги-санітари на славу. Жуки-мертвоїди, личинки мух, шкіроїди. Не гребуть падлом крокодили, річкові раки, грифи, вовки, гієни, граки та круки. А взагалі-то останні їдять все, що потрапить до їх міцного дзьоба, бо є тварини, які перебирають їжею, а тому називаються всеїдні. В залежності від пори року всеїдними є ведмеді, кабани, борсуки, мурашки, сороки, сойки та багато інших. А що ж, хочеш жити, вмій крутитися. А найкращий крутько-сапротроф – це жук-гнойовик.
Чому? Та тому, що він родич жука скарабея, які крутять кульки з тваринних фекалій і щасливі від того до неймовірності. Звісно, не в баскетбол вони будуть грати такими м'ячиками, а поселяти туди своїх майбутніх дітей, а заодно й поїсти тваринного посліду так, щоб за вухами, тобто за вусами лящало, бо ці тварини капрофаги, споживачі тваринних фекалій. І знову я чую твоє фу. Але якщо не вони, то хто буде прибирати всі какулі в природі, га? Тож трудяться личинки різних комах, кліщі, мухи, і їм добре, і планета чиста. Всі професії потрібні. Та що там казати, власні фекалії полюбляють їсти навіть собаки, зайці та морські свинки. Який тип живлення тебе вразив найбільше? А якщо я сьогодні з'їла борщ, в якому є капуста, буряк, картопля, м'ясо та сметана, то який спосіб живлення притаманний людині? Пиши в коментах. Люби біологію, і буде тобі біологічне щастя. Всім пока!